Вітаю, з вами Володимир Ілюшов, компанія «Про балкон». Сьогодні я вам хочу розповісти про дуже складний наш об'єкт. Довжина цього балкону 9 метрів. Є криша на цього балкону, укріплення парапету, дуже важкий і складний балкон, але ми справилися з задачею. Тож зараз я вам все розповім поетапно. Тож поїхали. Огляд я хотів би цього балкону розпочати з таких дверей. Бачите, ми тут прибрали перегородку. Тут були двері з вікном і зробили двері від підлоги до стелі. І особливість цих дверей, то що вони відкриваються, виходити на балкон, а також можна повністю їх відкрити. І ось такий чудовий у нас відкривається краєвид на сам балкон. Ця система називається Штульп. Вона дуже зручна, ми її часто монтуємо. І наша рекомендація ставити тільки з профілю Ріхау такі двері. Тож тепер заходимо на сам балкон. І я вам розповім, що ми тут зробили. Бачите, зараз я вам покажу балкон довжиною 9 метрів. І перше, що ми зробили, щоб можна було ставити на край плити, то ми зробили такий металевий каркас по всій плиті. І таким чином ми нагрузку від цього важкого скління розподілили по всій плиті балкону. Я вам буду намагатися вставити фотографії, щоб ви побачили. І тепер пару моментів стосовно скління. Тобто цей каркас у нас тримає дане скління, і ми не втратили там не жодного сантиметру з глибини самого балкону. Тобто у нас вийшло тут 85 сантиметрів глибина. Бачите, вона вся збереглася. Тепер стосовно скління. Тут ми використали під даний балкон, він багатофункціональний, і ми його використали, бачите, стоїть тут двері, котрі розподіляють даний балкон 6 метрів, і там 3 метри, там буде кухня. Ми встановили також спеціальні такі двері з ручкою з двох сторін. Вона може замикатися, ну, як це не потрібно. І саме головне, що бачите, такі ручки стоять. І ми вже знаходимось на кухні. Тобто прибрали двері з вікном, бачите, тут вже їх немає. Це буде як продовження кухні. А також ми зробили такий невеличкий подіум. Тут буде монтуватися холодильник, бачите, стоїть. Тут ми його змонтуємо, для нього буде чудове місце. Також тут стоять термопанелі, щоб не попадало пряме світло на сам холодильник. По склінню ми використали німецький профіль Алюпласт 4000, поставили три скла, газоаргон, енергонапилення, сонцезахисне напилення. Тобто цей варіант буде максимально зберігати тепло і буде як продовження кухні. Тобто ці, що у нас виводи спеціальні там під кондиціонер, такі теж ми зробили. І бачите, задню стінку пошпаклювали, це вже будівельники, котрі тут роблять ремонт. І тобто ми з цього балкону зробили таку багатофункціональну штуку. Кухня, виходите на кухню, відкривається чудовий вид, ви там себе вечеряєте чи зранку каву п'єте, дуже гарно.
Ще пару моментів по склінню. Тобто ми заказуємо обов'язково, якщо у нас французьке скління, то ми заказуємо такі статичні з'єднувачі через кожні 1,5 метри, для того, щоб ця конструкція була максимально монолітною, щоб якщо ми там нажимаємо на неї, бачите, я стукаю, нічого не відбувається, тобто немає ніяких вібрацій. Так, у нас є тут двері, і ми, наприклад, вже переходимо до балкону, котрий буде як не опалюваний. Є. І особливість цих будинків, це у нас чешська серія, якщо ви здогадались, то тут над нами немає сусідніх балконів, немає плит балконів. І ми зробили тут повноцінну кришу, ось довжиною 6 метрів. І фішка така, що, бачите, у нас стеля вийшла у нас як одне ціле, тобто без ніяких переходів і до самої кухні вона йде. Тут ми також використали теплий варіант скління, щоб вже максимально квартира була підготовлена до зими. Ось потім підлога, підкладка, ОСБ-плита на металевий каркас ми стелимо, перед ОСБ-плитою утеплюємо пенополістирол 55 см. Далі підкладка ламінат по всьому контуру. Бачите, тут у нас іде також ламінат так переходить, чудове таке рішення. І вже в нас йде до самої кухні. Стосовно строків, тобто всі роботи на даному балконі ми виконали за 2 тижні. І ще саме такий основний нюанс, що ми ще до початку всіх робіт ми вже розуміли, клієнт вже розумів, скільки він буде коштувати. Тобто ми зробили правильні заміри, прорахували, замовили всі конструкції, навіть замовили зразу двері. Тобто це така дуже непроста робота, котра дуже скрупульозна. І таким чином ми вже знаємо вартість ремонту цього балкону заздалегідь, і ми вже не виходимо за цей бюджет. Робимо дуже швидко, за 2 тижні балкон. Ми виконали наше зобов'язання, клієнт вносить залишок та отримав такий чудовий балкон, котрий йому буде слугувати багато років. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково ставте лайки і до нових зустрічей!